Добрий день, діти! Я вас вітаю, гарного вам дня бажаю. Відгадайте загадку. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю недарма. Так, це світлофор, молодці. Для чого нам потрібен світлофор? Так, щоб безпечно переходити дорогу, щоб не трапилось біди. Запам'ятайте, червоний колір говорить нам «стій, не йди», жовтий – готуйся, а зелений колір світлофора говорить про те, що можна рухатись. Дітки, що нам ще допомагає переходити дорогу? Так, пішохідний перехід, або ще його називають зебра, бо він має смужки, як у зебри. Пропоную вам зобразити на папері наших помічників, зробити аплікацію «Безпечна дорога». Для роботи нам потрібні білий картон, чорний папір, це буде проїжджа частина, білий папір для смужок та заготовки для світлофора, ножиці, олівець, клей та серветка.
Крок за кроком, день за днем, непомітно ми ростем, хочем знати все про все. День прийдешній, що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить. Тільки ти не поспішай, і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте.
Світлофори й постові, різні знаки віддає. Ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога.
Безпека, безпечна дорога.
Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.
Не легковажте, не ризикуйте.
Ось така аплікація в нас вийшла. Дітки, робіть свою аплікацію безпечної дороги та надсилайте нам. Не забувайте бути уважними та дивитись на світлофор. До побачення!